Всім привіт! І поки вас не було, я тільки що не знімав відео, і, і в мене ви, вибило запись. Я дуже е, шкодую, що мене вибило. Ну, я тоді в відео ви, виконав е, охота ужасна птица, і мені випав такий меч. Також я докачався до сорок другого рівня відео, але в мене випало, вибило запись. І надіюся, що зараз не виб'є. Ну, ось що я зробив за кадром, бачите? Е, е, Меч вибив із охоти ужасна птиця. І отак. І в мене вибило запись, вибачте. Ще я докачався до сорок другого рівня. А сьогодні ми будемо приручати ужасну птицю. Да. Сьогодні ми її будемо приручати і ще м, ми зробимо ферму. Ми сьогодні їх будемо е, спарювати. І в нас буде який, якась така маленька курочка ужасної птиці. Але нам треба підготуватися дуже сильно. Так. І от так. Ще нам треба во що. Треба робити все дуже швидко, поки не настала ніч. Так, я вже підготовлююсь. Так, меч лишимо краще вдома, щоб не загубити. Лишимо вдома оце. Так. Я підготовився. Ідемо приручати ужасну, ужасних пти- птиць. Во. Нам треба хлопчика і дівчинку, і ми якогось спаримо.
Ще лишилося з'їсти п'ять кусочків м'яса. Добув первосортку і останній кусочок і приручиться. Приручилася. Ура! Тепер йдемо додому і запросимо його, і приручимо самку, і спаримо їх. І, мій улю... і моя улюблена ужасна птиця буде оця, ну, е, оцю, яку ми спаримо. От я, оцей малыш, він буде моїм любимим. Ужасна птиця запрошена. Ура! Тепер треба дівчинку приручити. Зараз приручимо. Я, напевно, вже хвилин тридцять літаю і не можу знайти ужасну, е, жахливу пташку. Не можу її знайти. Там всі, та, там е, е, стільки там хлопчиків, а дівчинок нема. Хлопчик. Тоже хлопчик.
Друзі, я змучився е, шукати небезпечну пташку дівчинку. Нігде нема. Давайте це зробимо в наступній серії. Сьогодні ми приручили тільки хлопчика. Завтра, може, в наступній серії, може, дівчинку, а потім аж тоді спарим їх, а може, в наступній серії приручимо дівчинку і спарим їх. Може, так получиться, але нині вже ні. Я вже устав, не можу її знайти. Ми сьогодні тільки приручили хлопчика. Добре, дякую, що ви подивилися цей відеоролик. Пока.